Лоліта на початку повномасштабного вторгнення була змушена тікати від війни вже не вперше. Дівчина народилась в Алчевську. Після початку російської агресії в чотирнадцятому переїхала до Лисичанська. Там почала будувати нове життя. І тут, в двадцять другому році, дівчині довелось знов кинути все. Так вона й опинилася у Дніпрі. З перших днів тут почала волонтерити разом з Луганським обласним молодіжним центром, видавала гуманітарну допомогу усім постраждалим.
Коли ти бачиш ті очі е, щастя, коли ти розумієш, що ти можеш допомогти, і людина от сьогодні в неї буде, наприклад, не знаю, там якась їжа, так, або гігієна, від якої вона настільки щаслива, дуже приємно дарувати радість людям.
Лоліта має дві педагогічні освіти, їх також використовує у допомозі іншим, займається з дітками та психологічно їх розвантажує.
Коли ми всі гуртом, коли ми в такій е, шаленій, скажімо, навіть родині, нам так легше. Ми один одному можемо допомогти, ми можемо підтримати. І коли ми проводимо навіть там концерти, там різноманітні заходи, майстер-класи, їх це трішки відволікає, та навіть дорослих.
Дівчина полюбляє співати. З початком повномасштабної війни на хобі залишилось значно менше часу, проте музика й досі лікує її рани.
Про мій милий рідний край, ой, у синю даль, понад горами лине пісня ця.
До Всеукраїнського дня відповідальності людини Лоліта провела захід у шелтері переселенців Луганщини. Оксана – переселенка з Вільнянська, це вже третій її шелтер. Тут, каже, почуває себе як вдома, а завдяки Лоліті її донечка дуже часто відвідує розважальні та розвиваючі заходи.
Вона з дітьми займається, у нас були праздники літом, вона виступала, вона это, вообще молодець.
Комунікабельна та усміхнена Лоліта іноді залишається зі своїми думками та мріє лише про одне.
Перш за все, перемога, це деокупація Луганської області і це е, можливість бачити своїх батьків, коли ти хочеш.